А в нас свіжопригнаний з Німеччини наступний автомобільчик. Трошки незвичайний. Volkswagen Golf Plus, заводська версія Cross. Стильний, сучасний, з високим кліренсом, максимально збережений. Можете побачити, який класний автомобільчик. Дуже гарно вживу виглядає, дуже незвичний стан. Можете побачити. Класні обвіси. Трошки йде дощик, але нічого, нам не заважає працювати. Сколів по капоту немає, як завжди. Фари, оптика, все в гарному стані. Має гарна комплектація, протитуманні фари. Давайте зафіксуємо він-код. Можете подивитись, кому потрібно, перевірити по він-коду. По хворим місцям далі пройдемось. Тут у них на козирьочку. З ними завжди така корозія буває. Тут абсолютно нічого немає. В автомобіля двигун один і шість бензин ем пі ай дві тисячі сьомого року випуску. Подивіться, який гарний стильний салончик, стан нового. Чотири склопідйомники, електродзеркала з підігрівом. Подивіться на стан сидіння. Просто, просто новеньке сидіння. Не пропалів, не прокурів, нічого нема і не перешивалось. Шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь.
Енергетики повідомили причину аварійного знеструмлення сталося о десятій ранку.
П'ятиступінчаста ка пе пе, і ес пі, ну все, комплектація класна. Потолочок нічого не провісить, не провісає.
Субота ще
Сидіння водія дуже зручне як для високих, так і для низьких зростом.
через аварію рівняни фіксували перебої з інтернетом і в роботі низки
Піднімається вверх, вниз. Панель, ви вже всі, мабуть, знаєте, така сама, як Volkswagen Tiguan у паркетника.
не належить
Так що за кермом дуже зручно, висока оглядовість дуже класна.
постачання уже відновили.
Заводське також бачите, які наліпки на порогах.
Напад у відділенні
Корозії немає, тут все теж як нове, педалі такі вже цікаві.
молодик погрожуючи
Також тут у нас щось по пробігу є обслуговування, сімнадцятий рік, сто сорок шість тисяч.
перехоплення.
Зараз ми до пробігу підтвердження дійдемо.
Однак згодом зізнався, що очікував на марихуану.
Подивіться стан
Раніше йому призначили домашній арешт, однак апеляційний суд і відправив чоловіка до СІЗО.
заднього дивану.
За скоєне йому загрожує ув'язнення.
Просто шикарний салончик. Високе сидіння, посадка водія, пасажирів, висока посадка.
Прийняла фінал
Є зйомний фаркопчик, кому не потрібно, можете зняти. Є заглушечка в бампер, коли знімаєте, заглушечка ставиться. Так, тепер переходимо до головного, те, що вас завжди цікавить. Пробіг змотаний, не змотаний. Дивіться, абсолютно повністю підтверджений від початку експлуатації пробіг. Дивіться, тут він-код, сімдесят п'ять кіловат, один і шість бензин, крос-версія.
показниками краще, ніж У річці Гори, що неподалік
Тут все також прописано і поїхали. Все від початку і до кінця. Що, де, коли обслуговувалось.
Витягу значно менші за
Ну, тут повністю все є. У двадцять другому році двісті тринадцять тисяч останній. Також є е, тюфи. Подивимося, дванадцятий рік.
Прогноз разом із житловим комплексом.
У дванадцятому році сімдесят тисяч кілометрів. Останній двадцять другий рік двісті дев'ятнадцять тисяч. Ну і тут ще пакет документів, що де коли обслуговувалось. Тут ще якісь цікаві картки, щось, мабуть, теж сервісного. Так, поличка, все присутнє, машинка укомплектована повністю. Також можете глянути з цієї сторони, дуже класний, гарний стан. Класний? Класний. Цей м'ятний колір сидінь дуже приємно. Салон без хімчистки, бачите, в якому стані. Також з цієї сторони по порожику подивимось, бачите, все, нічого немає, все і ржавчини, корозії. Абсолютно. Давайте зараз подивимося ще під капоточку. Двигун, ще раз нагадую, один і шість, бензин, ем пі ай сімдесят п'ять кіловат, вісьмиклапаний, звичайний ремінний двигун, який ви, що б там хто не казав, ви завжди питаєте, запитуєте, він всім вам дуже подобається. Е, наклейки, не наклейки по обслуговуванню. Що де коли обслуговувалось, все повністю також підтвердження пробігу. шістнадцятий рік сто двадцять шість тисяч. Двигун, самі бачите, в нас не митий, але він сухий, без підтікань, без нічого. Корозії також немає, все в гарному стані. Про машинку вам максимально розказав, показав. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь, розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Я вважаю, це дуже класний, достойний автомобіль, високий кліренс, висока посадка за кермом. Кого що буде цікавити, дополнительно телефонуйте. Пробіг також, бачите, весь підтверджений. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Кого